Привіт! Розпочинаю новий влог в вагоні потягу. Я знову кудись їду. Я їду до України. Нарешті це сталося. Ця поїздка була трошки сумбурно раптова, але взагалі-то е, мені потрібно було вже їхати, бо був ряд незакритих питань, які, спойлер, мені все ж таки вдалося швидко вирішити. Цей влог буде трошки сумбурно знятий, маленькими шматочками, вставками, тому що е, насправді було багато справ. І інколи я просто фізично вже не могла і не мала бажання десь щось знімати. Але це вперше я в Києві об'їхала більшу частину його і була в таких місцях, в яких би за звичайних умов, мабуть би, і не доїхала. За ці дванадцять днів перебування в Києві я ще встигла з'їздити і до Кривого Рогу. Мала там е, деякі справи і щось для себе, для душі. Я нарешті зробила те, що хотіла вже декілька років. І трошечки покажу вам, що це саме було.
Так, я прийшла в Кривому Розі в цю прекрасну студію до своїх друзів щось робити. Це бажання було вже давно зі мною, але нарешті я наважилась і вирішила, якщо не зараз, то вже, мабуть, ніколи.
То ти йдеш зі мною? То ходи. Відразу хочу сказати, що це студія моїх друзів, тату-майстрів. Я дуже давно їх знаю і довіряю їх вибору. Мого майстра пірсингу звати Ханна. Всі контакти я залишу в описі до відео студії, тату-майстрів і майстра з пірсингу. Хочу сказати, що дуже важливо знайти саме ту людину, з якою вам буде комфортно комунікувати. Мені дуже сподобалась наша комунікація на початку в Instagram. Звичайно, я розповіла всі нюанси про те, що я приїду туди й назад на день-два і повернусь до Києва, а потім, відповідно, до Польщі. Це важливо, тому що бувають різні ситуації, різні питання, ви можете задіти прикрасу, ось занести якісь бактерії, наприклад, так як в мене дуже багато потягів буде на цьому тижні, Хочу я того чи ні, але це може статись. Тому я все це проговорила, розповіла детально свої бажання, приклала фото прикладів, що б я хотіла, що наразі мені подобається. Ми обговорили всі можливі варіанти, якщо раптом щось станеться. Тобто в такому плані, в комунікації мій майстер дуже детально мені все розписала, розказала, пояснила, що візитів має бути декілька, тому що довжина сережки буде змінюватись. Розповіла про всі-всі нюанси і етапи загоєння, що треба мати з собою, як доглядати. Тому раджу всі, хто в Кривому Розі, є бажання зробити саме у цього майстра Ханни, то, будь ласка, в описі до відео ви знайдете всі контакти.
І зараз показую. Це тупий кінець голочки.
Угу.
Мені треба спочатку тупим поприкладати, щоб я бачила, як ідеально поставити пальчик і голочку, і тільки потім з попередженням буду колоти.
Угу. Ага. Добре.
Це зараз тупий кінець у нас. Супер. Починаємо спокійно дихати. І я скажу, коли обережно ставлю голочку.
Угу.
Раз, два, три. Ось, все.
О, чудово.
Да. Зараз знову буде крапельку, звісно, неприємненько. Це ми ставимо замість голочки тапер. Все, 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 все. Більше сильно боляче не буде. Основочка. Ну, основочка в прокольчике. Все, все идеальненько. Идеально ровненький, правильный красавчик у нас. Все хорошо. Зараз накруточку поставимо красивенько. І буде розкіш. Дуже важлива прикраса повністю з титану, тобто вона не магнититься, не буде ніде пікати.
Угу.
Якщо треба зробити ка те, ем ер те, інше апаратне дослідження, прикрасу ми не знімаємо, її не треба знімати.
Ага. Угу. Я вже встигла, я вже все, що треба було, поробила.
Супер, супер.
Бо я ж думаю, треба все встигнути до...
Конечно.
Вірогідніше за все, то мій потяг стоїть.
Хочу сказати, що я приємно здивована. Я в пузатій хаті. О, дуже голодна зранку, не встигла поїсти і вже о третій годині дня, ну, не встигаючи додому, вимушена була зайти хоч десь. І це таке здивування, що пузата хата виглядає настільки гарно, що я навіть не очікувала.
Патрічек, Патрік, я буду за тобою сумувати, мій Патрічек. Але я за тобою скоро повернусь. Пройде карантин дев'яносто днів, і я тебе заберу. Муа.
Дуже сумую за Патріком, але все-таки, на жаль, такі, <laughs> такі закони в Україні, що кота важче вивезти, ніж дитину. Але в будь-якому випадку дев'яносто днів карантину, і потім він вільний. І можна сказати, що практично на зараз все, окрім ось карантина для котика. І, в принципі, наступний візит має скластись так, щоб я його могла забрати. Це буде десь кінець квітня. Але побачимо, побачимо. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному влозі.